Ваш партійний е, лідер пан Гудименко натякає на повторення долі Віктора Януковича для президента Зеленського. Чи бачите ви такі історичні паралелі?
Ой, ну дивіться, для мене це все, що відбувається, відбувається в логіці серіалу. В логіці серіалу ситкому. Політичної логіки я в цьому не бачу. Якби на місці Зеленського сидів політик, він би цього не робив навіть не тому, що це, ну, там, політичні переслідування як такі, а тому, що це не має політичного сенсу. Він цим фактично збільшить, хіба що, як на мене, рейтинг Петру Олексійовичу Порошенку.
А собі він не збільшить рейтинг, ви вважаєте?
По, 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 зачекайте, не перебивайте, будь ласка. І підірве, і підірве власні позиції в критичний момент е, на світовій арені.
Я уточнюю.
Бо йому зараз, саме зараз, багато спілкуватися з європейськими політиками, з причин, що не залежать ані від нього, ані від Порошенка. І зараз при цьому взагалі показувати те, що в країні є політичні переслідування, зараз давати козир до рук росіянам, які будуть казати, що от, бачите ж, Україна взагалі не владоспроможна, вони навіть на свою конституцію, вибачте, вже ігнорувати почали. І в такій ситуації е, це не має політичного сенсу. Але єдиний сенс, який в цьому можна побачити, це якщо людина не займається політичною діяльністю, а пише серіал для, пише сценарій гумористичного шоу. І ось в цьому контексті, так, ось в цій серії він буде саджати свого головного опонента і доводити його зв'язки з, е, з Медведчуком і його зв'язки з ОРДЛО. І більш того, пан Олег Базар, заступник головного редактора «Лівого берегу», поспілкувавшись з тими, хто там приймав рішення, в себе на Фейсбуці написав, що логіка була дуже проста – зробити це до Нового року, щоб на Новий рік вийти і сказати про це, розповісти про це усьому українському народу в офіційному виступі президента. Це логіка, яка просто для мене неосяжна. Розумієте, я просто звик, я там багато був у політичній журналістиці, я звик аналізувати політичні процеси з цієї точки зору, з точки зору політичної доцільності. Людина робить щось, що покращить її політичні позиції. А я не звик працювати і аналізувати в контексті того, що людина робить щось, щоб у телешоу, яке відбудеться в конкретний час, цій людині було що сказати. Це абсолютно абсурдно, але, як на мене, нам треба просто змінити нашу власну кваліфікацію. Нам треба звикнути аналізувати дії влади саме в цьому контексті, бо в інших контекстах вони просто перестали мати якийсь, не те що юридичний, на закони вже давно всім все одно, а практичний сенс.
Як вам здається, ця тенденція продовжиться далі, ну от найближчими місяцями, чи це десь заморозиться зима все ж таки?
В Україні є така традиція: головним могильщиком будь-якої влади є сама влада. Це стосувалося абсолютно будь-якої політичної сили в Україні в будь-який політичний період.
Як ми зараз бачимо, якби не було того ж самого розколу з Разумковим, усі п'ять і п'ять відсотків, що зараз має розумна політика, мала б «Слуга народу». Ми не знаємо, які дурості «Слуга народу» зробить наступним чином. Наступним разом. Ми не знаємо, які будуть скандали. Е, тиждень тому у нас з'явився новий скандал з Гогілашвілі. От, оць, оцим от не дуже шановним паном. А, і цей скандал дуже боляче вдарив, власне, по рейтингах партії вже тоді. Але це був скандал на абсолютно рівному місці. Його, він не був передбачуваний. Ми не могли знати, що людина просто полізе там лаятися з полісменом, щоб потім з'ясувалося, що ця людина, власне, контролює наркотрафік, що вона є, власне, креатурою Зеленського, що вона живе в одному будинку з Бур... з, Боже, з...
Будановим.
З Будановим, так. І що цей будинок належить обнальщикам з російським громадянством. Тобто на рівному місці виник скандал, який коштував, як на мене, «Слузі народу» якихось відсотків рейтингу. Я гадаю, що навіть до весни таких скандалів буде не один. І це при тому, що, власне, влада зараз сама робить усе для того, щоб її рейтинг падав. От тут у нас зараз на телеекрані Зеленський лається з Бутусовим. Цього можна було уникнути, але Зеленський сам почав цю конфлікт.
Я думаю, це неможливо було уникнути. Коли він з'явився в списку запрошених, це і була мета президента – насварити журналіста, принизити.
Ну, в такому форматі. Це, це йому не принесло жодних позитивних ефектів.
Ну, може, він вважає по-іншому.
Я про те і кажу, що вони зараз самі себе закопують. Зараз буде ця справа знов-таки зі спробою засудити Порошенка, а в неї немає нормального для Зеленського завершення. Якщо його посадять, це, це не, не поліпшить політичних перспектив Зеленського. Якщо його не посадять, це теж не поліпшить політичних перспектив Зеленського. Тобто це цугцванг. Людина сама себе заганяє в ситуацію, виходячи з якихось власних побажань, з якогось власного бачення світу, в якої політична позиція цієї людини буде ставати гіршою, гіршою і гіршою. І цю людину неможливо аналізувати політичною логікою, про що я казав ще в першому коментарі. Тому це те, що відбувається з рейтингами, воно абсолютно закономірно. Е, так, вони будуть падати більше. І я ще не кажу про те, що у нас можуть бути великі економічні проблеми і великі проблеми з тим самим опалюванням просто навесні. І в цій ситуації рейтинги будуть падати. Е, я просто вважаю, що вони, певно, вже ігнорують рейтинги, вони, певно, вже вважають, що так чи інакше вони вже є владою. Так, рейтинг впав, але ми все ще влада, у нас ще є якийсь час до, власне, офіційного планового завершення повноважень, і вони цей час будуть використовувати собі на користь.